Ось так виглядає крило після ремонту, але воно не шпакльоване, нічого. Там треба буде потім якимось шміром заливати. Це взагалі повністю все зроблено без шпаклівки. Тут буде ще шпаклюватися і потім буде малюватися. Поки що ось такий чорновий варіант. Просто так. Вітаю всіх моїх гостей. Дякую, що приходите. Ще раз показую на собі, як не треба робити. Не треба робити в неналежних умовах. І не треба купувати такі засоби, з якими дуже багато клопоту. Но помаленьку життя йде і є результат. До зустрічі. Ще раз показую крило, яке треба. То взагалі все треба шпаклювати, все робити. Но подивіться там ті перші відео, які були, і будете мати результат.